Всім привіт! З вами Олександр, персональний тренер тренажерного залу «Спортдеп». Сьогодні ми розберемо техніку виконання жиму лежачи, а саме прийняття стартового положення, ширину хвату та траєкторію руху снаряду. Для того, щоб прийняти стартове положення, нам потрібно заїхати на м'язи трапецій, звести максимально лопатки та підняти груди вверх. Далі нам потрібно максимально впертися ногами в підлогу. Тазом ми тільки торкаємося лавки, в основному ми стоїмо на ногах та на м'язах трапеції. Другий нюанс – це ширина хвату. Ширина хвату підбирається індивідуально, в залежності від ваших сильних сторін. Чим буде ширший хват, тим більше акцент буде на грудні м'язи. Чим буде вужчий хват, тим більше акцент буде на м'язи трицепси. Третій момент – це траєкторія руху снаряду. Опускаємо ми штангу на найвищу точку на груді, вижимаємо її по дузі в сторону голови.